Це третє наше звернення щодо групи «Місія Доброї Вістки» або тієї групи, яку очолює пастор Ок Су Пак. В першу чергу ми, звичайно, звертаємо увагу на богословські якісь риси, які відокремлюють або відрізняють групу від основного історичного християнства. Проте часом ми звертаємо увагу і на деякі або соціологічні, або психологічні риси, які притаманні тим групам, які залишили коло ортодоксії. Цій групі, на превеликий жаль, притаманні певні хитрощі. Одна з цих хитрощів в 2012 році з'явилася у виданні New York Times. Мова йдеться про те, що ця група начебто запрошувала людей для того, щоб вони змогли допомогти з викладанням англійської мови у країнах третього світу або в інших неангломовних країнах. Проте ті люди, які погоджувалися і думали, що вони їдуть на добре, таке доброчесне, благодійне дійство, де вони зможуть людям інших країн допомогти в опануванні англійської мови, вони опинялися в обставинах, коли вони були змушені слухати проповіді цієї групи Ок Су Пак. І вони, ті люди, які постраждали від того, говорять, що воно дуже сильно нагадувало промивання мозгів та невдале піднесення лідера. Отож, ця група, згідно New York Times 2012 року, звертається до хитрощів. В той самий час вони можуть говорити про те, що церква має автономність, церква може виносити свої власні рішення, це можна прочитати на їх англомовному сайті, де є віровизнання церкви, а у справжньому житті правильно лише те, що сказав Ок Су Пак, засновник цієї церкви. Проте щось подібне з цими хитрощами пов'язане із їх працею в Україні. Одного разу мені особисто довелося поговорити з представниками цієї групи, і два достатньо контрольних питання показали те, що має насторожити. Перше питання, мені одразу сказали, що я не є спасенною людиною. І коли я запитав, звідки ви це знаєте, відповідь була проста: ви не належите до нашої групи, а якщо ви не належите до нашої групи, ми вже одразу знаємо, що ви не спасенні. Наступним моїм питанням було про те, я читаю Біблію, я читаю Писання. Якщо я читаю Біблію, якщо я читаю Слово Боже, хіба я сам не зможу знайти шлях до спасіння в Ісусі Христі? І відповідь була ні, якщо ми вам не пояснюємо Писання. Отож, ці хитрощі і деякі богословські риси мають знову і знову насторожити нас, коли ми маємо справу з цією групою.